Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Ми з вами знаємо багато різних тварин. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячене тваринам, які ми з вами бачимо дуже рідко. А саме поговоримо про диких звірят. Пропоную вам згадати всіх лісових мешканців за допомогою загадок. Згодні? Тоді розпочинаємо.
Кого ж ми сьогодні зустрінемо на нашій лісовій галявині? Будьте уважні. Цілу зиму у барлогу спить приблуда клишоногий. Як зоветься цей забрідь? Здогадались? Правильно, діти, ведмідь. В темлім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисиця. В полі, в лісі, навкруги скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Молодці, це заєць. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки скік, на скік на гілку, упізнали, друзі? Білку, правильно, це ж білка. В мене шубка з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, діти? Правильно, це їжачок. Ось таких звірів ми зустріли на нашій галявині. Діти, хто з цих тварин цілу зиму міцно спить? Правильно, ведмідь та їжак. Діти, а хто носить запаси в своє дупло? Правильно, це білочка. Вона до свого дупла носить шишки, горішки, жолуді, якими харчується цілу зиму. Діти, а хто з цих тварин змінює колір хутра із сіренького на білий? Правильно, дітки, це зайчик. А чим зайчик харчується?
Ну так, звичайно, він любить капусту, моркву, але в лісі цього не завжди знайдеш. Тому він харчується корінням дерев, спасає молоду траву. Як ми можемо назвати усіх одним словом? Правильно, діти, це тварини. Діти, які це тварини? Свійські чи дикі? Так, діти, це дикі тварини. Вони живуть у дикій природі, самі дбають про своє житло та харчування. А де живуть дикі тварини? Так, діти, дикі тварини живуть у лісі.
Молодці, діти! Ви сьогодні гарно попрацювали, відповіли на всі питання. Я дуже вдячна вам за заняття. До зустрічі, малята!